Головне про події шостого березня. На окупованих територіях продовжують нищити колаборантів. Лінія фронту простягнулась аж в Африку. Чи буде Зеленський легітимним після двадцятого травня та чому Зеленська не відвідала виступ Байдена? Докладніше далі. В Одесі попрощалися із загиблими від удару російського дрона чотиримісячним Тимофієм та його мамою Ганною. Церемонія прощання пройшла у молебному домі Одеської Пересипської церкви, де пастором служить батько Ганни Микола Сідак. Провести загиблих в останню путь прийшло майже півсотні людей. Мати з немовлям загинули внаслідок удару російського дрона у ніч на друге березня. Росіяни тоді забрали життя дванадцяти людей, у тому числі п'яти малюків. У тимчасово окупованому Бердянську ліквідували чергову колаборантку. Вибух пролунав у мікрорайоні Колонія. Прихильниця «Русского міра» поплатилася за те, що брала активну участь в організації російських псевдовиборів. Військова адміністрація Бердянська закликала жителів міста бути обережними і уникати скупчень людей, так званих виборчих комісій та самих дільниць, оскільки боротьба проти окупантів ведеться і в їхньому тилу. Україна тепер воює з Росією в Судані. Таку сенсаційну заяву зробило видання Wall Street Journal. Видання стверджує, що за зверненням правителя Судану генерал-лейтенанта Абдель Фатаха до Зеленського українські десантники висадилися в Судані та почали бойові дії, щоб витіснити повстанські сили зі столиці Хартума. Таким чином, лінія фронту у війні між Україною та Росією тепер простягається і в Африку. На Росії у Тиві стався вибух на Шагонарській ТЕЦ. Причиною вибуху стала пожежа у котельні. Наразі відомо про двадцять двох постраждалих, вісімнадцять з отруєнням чадним газом та трьох під завалами. Олена Зеленська відмовилася відвідати виступ Байдена у Конгресі, тому що її хотіли посадити поряд із дружиною покійного росіянина Олексія Навального. Принаймні так твердить видання Washington Post. Тим часом в Офісі президента України запевнили, що причина інша. Велика Британія пропонує позичити Україні всі заморожені активи Центрального банку Росії. Британський міністр закордонних справ заявив, що використання активів стане гарантією виплати репарацій, які Р Ф буде змушена виплачувати Україні після закінчення війни. Проблем із легітимністю президента Зеленського після двадцятого травня немає. Як пояснили на запит главкому у Центрвиборчкомі, він має виконувати свої повноваження до вступу на посаду наступника, а вибори президента мають бути призначені упродовж тридцяти днів лише після завершення воєнного стану. Нагадаємо, двадцятого травня двадцять четвертого року закінчується п'ятирічний термін перебування на посаді президента України Володимира Зеленського, і питання його легітимності уже розкручується російською пропагандою. У четвер, сьомого березня, погоду в Україні визначатиме антициклон. Завдяки цьому буде сухо, але холодно. Ім'я антициклона – Джаспер. Бережіть себе. Гарного всім вечора та тихої спокійної ночі. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.